Вибачте. А де-факто інша коаліція, бо без О П З Ж, без інших мажоритарників, ну, якими ну, завжди маніпулюють в Верховній Раді, там легко, ну, не всіма, безумовно. І без цього вони б не набрали двісті, тобто двісті п'ятдесят три голоси. І, безумовно, якби була адекватна коаліція, то ці питання оцих ротацій, перекомпоновки, ліквідації міністерств і так далі, можна було би спокійно, фахово, не поспішаючи, обговорювати, задавати незручні питання не в бліц-режиму, як сьогодні, там десять хвилин на відповідь, ах, обговорення велике там уряд.
Які десять? Чотири, пане Олексію, чотири хвилини було.
Да, чотири від депутатів чотири хвилини. Ну це маячня, це повне, ну, ну розумієте, це процедурно, процедурно це навіть обговорювати серйозно не можна це. І тому дійсно, як в одному фільмі казали, важко зрозуміти логіку непрофесіонала. Я так само не розумію жодного рішення, яке там сьогодні от відбулося. Воно не має, вся ця ротація так звана, вона не має жодного прагматичного, раціонального пояснення. Лишається тільки молитися. Молитися і робити свою справу в рамках опозиції, яку, в якій є наші політичні сили. Бо єдині, хто не дав жодного голосу за цей уряд, це дійсно Батьківщина, Є С, ну, ну голос один голос тільки дав. От все.
Пане Олексію, вам на завершення, Олексію Юрійовичу, якби вам запропонували очолити Міністерство енергетики, погодилися?
Ні-ні-ні-ні-ні, ні, я в цій конфігурації взагалі, це неприпустимо. Це для мене абсолютно інородне середовище, в якому працювати адекватна, нормальна, фахова людина неспроможна, розумієте? Тому я навіть на це смішно.
Тому й таких призначають, якщо фахова нормальна не може.
Це смішно, да, хай вони, хай вони бавляться, воно ж, вони бавляться, ви розумієте, і все це існує і якось прокручується виключно за рахунок зовнішньої величезної фінансової підтримки. Якби ми жили за свій власний кошт, за свій власний бюджет, це давно би все навернулося, була би гіперінфляція, і був би економічний крах і колапс. Ну, невже ви не розумієте?
Розуміємо. Дякую вам, Олексію Юрійовичу. Олексій Кучеренко.
Дякую вам. Ну, тримаємося, ми оптимісти, оптимісти, тримаємося.
Безумовно, тільки так. Не дочекаються, як кажуть в Одесі.
Нам своє робити. Дякую.
Олексій Кучеренко, народний депутат від фракції «Батьківщина», міністр з питань житлово-комунального господарства у дві тисячі сьомому — десятих роках. Олексій Гончаренко залишається разом із нами. Пане Олексію, сьогодні під час виступу президента у Верховній Раді між вами виникла суперечка на тему, так би мовити, суперечка на тему демобілізації. Давайте подивимося, як це було, якщо хтось з глядачів ще не бачив, бо облетіло, певно, вже всі ресурси. І далі будемо коментувати.
Повернуться додому, коли ми переможемо ворога, а це Путін. Ворогів всередині нашої країни немає. І ви не ставайте на цей бік. Наші герої Заслуговують якісних ротацій, такі як ти, коли такі, як ви, будете на фронті допомагати їм, а не тільки тут.
Пане Олексію, питання відкрите, питання дуже актуальне, але воно, певно, у стінах Верховної Ради закрите, так би мовити, для обговорення.
Да, вже його, ні, його сьогодні воно закрите, Зеленський відповів на нього.
І президент Зеленський не дає відповіді на запитання.
Давайте розберемо дві частини, сутнісну частину.
Так, будь ласка.
Я поставив питання, ви не показали моє питання. Питання моє було дуже просте. А, скажіть, будь ласка, коли буде виконано, я звернувся до кандидатки в прем'єр-міністри на той момент, коли уряд виконає закон України, бо минулого року був прийнятий закон України, підписаний Зеленським, який зобов'язував уряд подати до кінця року проект про терміни служби і демобілізацію.
Угу.
Ну, тобто, скільки служити тим людям, які сьогодні там в окопах. А, уряд...
Це ж питання начебто винесено окремим законопроектом.
Ні-ні-ні, це, ну, так це мав з'явитися такий законопроект.
Паном Сирським. Паном Сирським, так, був... ок...
Мав з'яв... Причому тут Сирський тут ні до чого. Сирський у нас головнокомандувач. Є Кабінет міністрів України, і він був зобов'язаний Верховною Радою підготувати проект закону про демобілізацію і терміни служби і подати його в Верховну Раду.
Угу. Угу.
Це був закон України. Я спитав кандидатку в прем'єр, вона завтра вже, верніше, очолила уряд.
Так.
Коли буде цей закон, що з термінами служби? І сказав, от тут присутній президент України, Верховний головнокомандувач, скажіть, будь ласка. Абсолютно чемне, зрозуміле, і, я думаю, важливе для мільйона людей і їхніх родин питання.
Безумовно.
А відповідь Зеленського: вони повернуться з війни, коли ми переможемо. Все, це його відповідь була. Тобто ніяких термінів служби не буде. Ніяких, ніякої мобілізації не буде. Це відповідь, яку він дав. Тепер по формі. Ну, то, по суті, це, е, ну, по суті, це знущання з українських військових, тому що сам Зеленський неодноразово казав, да, ми маємо знайти хоча б якийсь спосіб і щось. А тепер каже, нічого не буде, ви кріпаки. А далі він таке саму неповагу, ну це вже менш важливо, але проявив до мене як народного депутата, значить до моїх обранців і взагалі до парламенту. Він далі говорить, тоді такі, як ти, що він до мене звертається на ти? Хто? Я з ним не пив. Ні на брудершафт, ні на що. Що це за хамство в залі Верховної Ради? Ти хто? Ти не цар. Ти не, ти не Володимир Володимирович. Ти Володимир Олександрович, український президент. Сьогодні президент, завтра не президент. Що це за розмова взагалі? Такі, як ти. Такі, як я, підіймають питання е, захисту наших військових. Такі, як я, підіймають це питання, бо це важливо. Такі, як я, піднімав сьогодні питання бусифікації і багато інших питань, бо для цього мене обрали люди.
Я там не сиджу просто так, бо Зеленському захотілося чи не захотілося. Мене туди обрали люди безпосередньо своїм прямим голосуванням. Але Зеленський сьогодні показав своє відношення і до війська, війська і військових, і до парламенту, і до народних обранців, і, якщо все це узагальнити, в цілому до народу України. Ну так себе поводити не можна. Ну він якось втратив береги і якось розуміння, хто, що, нащо і так далі.
Що сталося між вами та Гетманцевим а, вчора? Також відбулася перепалка у стінах Верховної Ради. Активно українці за вами спостерігають останні два дні.
Дивіться, ну з Гетманцевим тут, тут інша історія. Вчора, а, тут взагалі історія не про Гетманцева, мені тисячу років. Гетманцев негідник. Ви запросіть Гетманцева, спитайте, що він думає про мене.
Він був у нас в ефірі.
Хочете, да, хочете, зробіть дебати, мені все одно, я готовий. Але я, Гетманцев, він негідник. Він людина, яка постійно тільки шукає, як з українців витиснути останнє. ФОПи, не ФОПи, бізнес, і при цьому там кошмарять цей бізнес і так далі. А вчора відбулася ще одна історія. Знаєте, нас так все несеться, що вже забуваються вчорашні новини. Вчора, вчора Верховна Рада пограбувала спочатку місто Київ, забираючи в місто Київ вісім мільярдів. Ну не Верховна Рада вся, а більшість. А далі, прямо конкретно правкою Гетманцева, пограбували аграріїв. Чому? Тому що вчора Верховна Рада, ну знов-таки більшість, порушуючи регламент все, прийняла закон так званий про промислове забруднення. А в законі про промислове забруднення, от при чому тут воно, вставили правки про сою і ріпак. Про те, що ті, хто виростив сою і ріпак, наші фермери, не можуть його тепер вивезти і продати за кордоном, тому що Україна не потребує стільки сої і ріпака. Тобто єдиний шлях для них – це продати. Ні, ви маєте тепер сплатити мито, що призводить до того, що їм доведеться продавати всередині країни переробникам за безцінь. Ті зароблять мільйони за рахунок маленьких аграріїв. І маленькі аграрії звертались до мене, які і так ледь виживають, які під російськими дронами, ракетами, шахедами на російських мінах продовжують вирощувати це зерно, годувати Україну і ще заробляти експортні гроші для України, яке тримає.
Які і так ледь виживають зараз.
Це єдине наш головне експортне джерело. Металургія в нас впала, в нас залишилось сільське господарство. І от таке відношення, а дуже показово, що сьогодні знищили Міністерство агрополітики. Це в цілому відношення до селян. І вчора вони, так в чому було взагалі блюзнірство? Не просто в тому, що вони це робили, а в тому, що вони це робили, порушуючи регламент. Я вимагав дати мені право поставити на підтвердження поправку цю про сою і ріпак в законі про промислове забруднення.
Угу.
І мені не дали цього права. Я боровся з цим скільки міг, намагався заблокувати трибуну Верховної Ради. Ну, ви бачите, дійшло до перепалки, штовханини і трішки дісталось Гетманцеву. Але, але, але от результат який? Це не зупинило ці, ці, цих людей. І вони далі продовжують грабувати всіх, до кого дотягуються.
Дякую вам, Олексій Гончаренко, народний депутат від фракції «Європейська солідарність». Дякуємо вам за вашу позицію і що приходите до нашої студії.
Я дякую вам.
Для нас це дуже цінно.
Дякую за запрошення.
Принагідно запрошую знову.
Дякую.
Народний депутат від фракції «Європейська солідарність». Друзі, ми ж рухаємося далі. Призначення Ольги Стефанішиної, уповноваженої президента з питань розвитку співробітництва із США, результати зустрічі Рютте із Трампом, візит Келлога в Київ, який, до речі, вже покинув Україну. Про все це розповість наша спеціальна кореспондентка із Сполучених Штатів Америки Уляна Бойчук. За мить. Уляно, мої вітання, тобі слово.
Вітаю, студія. Так, було дуже багато новин цей тиждень і буду розповідати всі, які сталися протягом декілька хвилин. Якщо говорити з таких найсвіжіших новин, то буквально сьогодні стало відомо, і американські медіа про це повідомляють, що Ольгу Стефанішину номіновано або її названо як можливу претендентку на пост посла України у Сполучених Штатах. І про, про, про це дуже багато Про це дуже багато говорили американські медіа сьогодні. Знаємо, що була ймовірність, що Рустем Умеров, який був колишнім колишнім міністром оборони, стане послом, і багато було розмов про це. Однак важливо тут зазначити, що в посаді посла саме важливо затвердження кандидатури із країни, яка прийматиме цього посла. І тут варто сказати, що щонайменше шість місяців може зайняти ця власне процедура. Про це говорять багато тут експертному середовищі у Вашингтоні. Тобто, окрім того, що цю кандидатуру має українська сторона визначити, що також її має прийняти і американська сторона, і цей процес досить довгий, буде спостерігати за цією темою також. А тим часом український посол Оксана Маркарова працює тут, і буквально вчора була новина про те, що вона разом із військовим аташе тут у Сполучених Штатах провела таку зустріч із двопартійною підтримкою України в Конгресі, де вони оновили конгресменів, законодавців американських із новинами, які з України стаються. Буду спостерігати за цією темою, тому що вона досить важлива для української громади тут у Вашингтоні, але також і для новинного середовища. Тобто буду продовжувати слідкувати за цією темою та е, м, повідомляти вас е, з найсвіжішими новинами з Вашингтону. Якщо продовжувати теми, які були цінними цього тижня і важливими цього тижня, то, звісно, однією із топових тем тут у Вашингтоні був візит генсекретаря НАТО до Вашингтону, який стався в понеділок. Марк Рютте зустрівся в овальному кабінеті із Дональдом Трампом. І ця зустріч також була важливою тому, що обидва лідери обговорили і питання України, зокрема, і продовження підтримки військової України, і продовження надання Сполученими Штатами військової зброї Україні. Але тут варто сказати, що напередодні візиту у американських медіа з'явилося чимало повідомлень, що Дональд Трамп вийде в понеділок з великою заявою щодо України, і багато надій було на цю заяву, але е, такої великої громадної новини не було. Говорили тільки про продовження підтримки, про продовження надання зброї України. Е, також не оминули, звісно, і теми взагалі переговорів із Путіним, і не оминули, звісно, теми України, яка була однією з ключових під час зустрічі в Овальному кабінеті. Почуємо Дональда Трампа.
Я багато розмовляю з Путіним про те, як завершити війну. І я завжди кладу слухавку, кажучи, що це була приємна телефонна розмова. А потім по Києву чи якомусь іншому місту запускають ракети, і я кажу, що це дивно. І після того, як це трапляється три чи чотири рази, ти кажеш, що розмова нічого не означає. Я приходжу додому, кажу першій леді, що сьогодні розмовляв з Володимиром. У нас була чудова розмова. А вона каже: справді? Ще одне місто щойно обстріляли.
Цікаво, що після цієї цитати Меланії Трамп The New York Times видання назвало її людиною, яка підтримує Україну, і дуже багато спричинило і мемів, зокрема саме ця історія. Але те, що ми маємо, Україна має підтримку першої леді Сполучених Штатів, це теж досить важливо, і багато експертного середовища тут у Вашингтоні говорили, що це така тіньова дипломатія, яка працює тут у Вашингтоні. Якщо продовжувати щодо візиту Келлога, перепрошую, не Келлога, а Рютте до Вашингтона, то тут після їхньої розмови у овальному кабінеті, після розмови генсекретаря НАТО разом із президентом Сполучених Штатів, Дональд Трамп вийшов з заявою, що він дає п'ятдесят днів Володимиру Путіну для того, аби Володимир Путін продовжив перемови з українською стороною. Якщо такого не відбудеться, тоді Дональд Трамп накладе великі тарифи та штрафи, санкції на Росію. Важливо тут сказати, що Дональд Трамп говорить про стовідсотковий тариф для російських товарів, про стовідсоткові санкції, тоді як у Сенаті є законопроект Ліндсі Грема, республіканця, та Річарда Блюменталя. Це, цей законопроект, власне, передбачає п'ятсотвідсотковий штраф та п'ятсотвідсоткові тарифи, а також санкції на країни, які куплятимуть російську нафту та газ. І тут, коли Дональд Трамп говорить про такі великі тарифи, називаючи це стовідсотковим тарифом, то, можливо, він дещо упускає оцей момент і законопроект, який вже є на розгляді у Сенаті. Важливо сказати також, що сенатори очікували, що цей законопроект буде розглянений до початку канікул у серпні. Однак, як це відбуватиметься, знову ж таки буду слідкувати за цією темою також. Я, як ми вже анонсували, звісно, буду говорити також і про візит Кіта Келлога, який є спецпредставником Сполучених Штатів з питань України. Він від, він був в Україні майже тиждень, зустрічався, ми знаємо, із президентом України, із прем'єром Денисом Шмигалем. Також, знаємо, була зустріч із е, виробниками зброї, які показали Кіту Келлогу якраз і дрони, які виробляє Україна. І важливо, що вчора президент України Зеленський у в інтерв'ю е, американському каналу, телеканалу Newsmax повідомив, що Україна та Сполучені Штати готують мега-угоду, за якою можливе буде такий обмін дронами на системи Patriot та на інші системи та на іншу військову зброю. Як це буде відбуватися, поки ми не маємо такого плану, але будемо спостерігати за цією темою також, зокрема. Ще такою важливою темою, яка сталася тут у Сполучених Штатах, це слухання у Сенаті. У Сенаті заслухали кандидата на кандидата на посаду посла США в ООН. Цим кандидатом може бути колишній радник з нацбезпеки Майк Волц. Це той самий Майк Волц, який був замішаний, якщо так можна сказати, в скандалі із, із чатом у Сигналі, де обговорювалися важливі речі, які стосуються національної безпеки, нападання на інші країни тощо. І якраз це стало ключовим у питаннях сенаторів до Майка Волца. І цікаво, що його відповідь була досить такою співзвучною із відповідь на питання Дональда Трампа, коли його питають про війну в Україні, коли його питають про різні ситуації, він говорить про те, що не він починав, а це починали його попередники. Тобто все, все, що сталося в Україні, зокрема, це вина Джо Байдена. Тут е, е, кандидат на пост посла в ООН США теж говорить про те, що навіть ця історія із чатом у Сигналі – це те, як порадили комунікувати йому попередники, тобто саме колишня адміністрація нібито винна в тому, що весь цей скандал стався, адже Сигнал як канал комунікації був запропонований попередниками. Буду теж спостерігати за цією темою. Знаю, що вже Звісно, вже наступним, наступні місяці буде підготовка до Генеральної асамблеї в ООН. Теж буду, надіюся, буду працювати там і повідомляти звідти новини. І е, останньою темою, яку би я хотіла сьогодні наголосити, це сьогодні зранку вийшла велика розгорнута стаття.
Друзі, не бачите мене, перепрошую?
Е, це вийшла велика розгорнута стаття в виданні Time Саймона Шустера, авторства Саймона Шустера.
А чуєте, може? Ні?
І, власне, Саймон Шустер Він описав тему викрадення Росією українських дітей. Щонайменше за офіційною інформацією, ми знаємо, що є двадцять тисяч українських дітей, які нині Росія викрала. Знаємо, що ця російська представниця з питань уповноважених дітей сама особисто, Марія Білова Львова, сама особисто всиновила українську дитину. Дітям змінюють прізвища, дітям змінюють прізвища, дітям також змінюють імена.
Друзі, доброго вечора. Чути?
І це досить важлива тема саме у Це досить важлива тема саме в дипломатії, яку Україна використовує і тут в Америці. Зокрема, знаємо, що під час зустрічі в Овальному кабінеті в лютому президент України Володимир Зеленський показав фотографії українських дітей, які були викрадені тут і викрадені Росією. Також знаємо, що є досить багато тем, і які стосуються дітей, які стосуються того, що ці діти, вони, Росія намагається своєю пропагандою просочити розуми цих дітей. І досить така важлива стаття. І моя рекомендація за можливості, якщо у вас є час, прочитайте цю таку велику ем, аналітику, оскільки саме оце викрадення дітей може спричинити велику демографічну кризу в нашій країні. І як описано в статті, що щонайменше до кінця століття населення України може зменшитися до п'ятнадцяти мільйонів. Поки це всі новини на цю мить. Уляна Бойчук із Вашингтону, а поки передаю слово студії. Діна, тобі слово.
Дякую тобі, Уляно. Цікаво, пізнавально. І будемо також обговорювати питання, що стосуються України та Сполучених Штатів Америки і тісної співпраці. Дякую тобі. Рада вітати кожного із вас, хто долучився до другої години прямого ефіру. Віра Константинова, політолог, експерт з міжнародних відносин. Пані Віро, мої вам вітання.
Добрий вечір.
Анатолій Бурміч, народний депутат від групи «Відновлення України». Пане Анатолію, вечір добрий.
Добрий вечір.
Щиро дякую, що знаходите час. Традиційно розпочинаємо з опитування, яке лежить в основі нашої програми, в основі е, сьогодні е, того, що відбувалося у стінах Верховної Ради, перестановки е, нового Кабміну. Яким має бути перший пріоритет нового Кабміну? Посилення підтримки сил оборони, перший варіант, втримання цін і тарифів, третій – підходів, е, зміна підходів до міжнародних відносин і четвертий – відбудова і відновлення країни. Пані Віро.
Я вибираю, очевидно, питання безпеки, тобто все, що стосується зараз посилення сил безпеки і оборони, мені здається, це пріоритет номер один. Номер два, очевидно, це міжнародна політика.
Пане Анатолію.
Я повністю погоджуюся з